Привітик, мої хороші! Так, сьогодні в нас п'ятнадцяте червня, двадцять п'ятий рік, свято День батька. Вітаємо наших чоловіків, татусів. Так, які в нас сьогодні плани з Мією? У нас дуже погана в Полтаві погода, вже третій день холодно, дощ іде, але плани у мене такі. Ідемо по магазинам, тому що скоро починається в нас Мієчки прикорм і треба купити каструльку спеціальну. Ну, спеціальну маленьку хочу взяти і новеньку для неї, щоб було варити, розпочнемо прикорм з овочів. Так, що ще? І дуже хочеться мамі рибки. Вчора захотіла рибки, і сьогодні це <laughs> не, не покидає мене, тому хочу сходити з донечкою в магазин і трішечки купити продуктів і заодно щось знімемо для вас. Бажаємо вам гарного перегляду, бажаємо вам гарного дня, мирного неба і вітаємо ще раз чоловіків, татусів зі святом. І дякую вам за те, що ви в мене є, за ваші коментарі, лайки, за ваші підписки. Всіх міцно обняла і всім гарного перегляду та мирного неба. Друзі, ну що, ми вийшли, йдемо. Скажу вам, що наче на вулиці й тепло, таке в місцях і жарить, але вітер холодний. Я не знаю, донечку таке оділа в такий комбінезон. Думаю, щоб жарко не було, але от зараз холодно, наприклад, там, де дерева закривають. І от зараз на сонце вийшли, трішки жарко. В общем, не знаю, як одягатися. Я думаю, що краще, якщо буде тепленько трішки, щоб не захворіти. Рухаємось далі, а ви, будь ласка, з нами. Ось дивіться, який вітер. Вітер і небо. І сонечко вже заховалося. Ну, вітер страшенний. Друзі, подивіться, який страшенний вітер. Він аж свистить, як здуває горіх. Я тут розу по путі, гарно, хочу вам трішечки засняти. І, до речі, хочу собі також купити набор із десяти роз. Бачила, в тіктокі продають, і ось ще в сусідів. Ой, які вони гарні. Так, хочу купити набор із десяти роз, вони різні там, щось около чотирьохсот гривнів. Яка гарна. Трішки підспівує.
Да-да-да, киця, да. Ану ще поспівай. Ану. Подобається Мієчки, да? Подобається Мієчки? Котику. Ви ж розумієте, не знімаємо, щоб бабуся не казала, нащо ти знімаєш в Ютуб, щоб зглазили дитину, хоча ми вже похрещені, ну. А, так, моя хороша. Хто тут співає? Сорока білобука співає. Втекла. <laughs> Ти не співаєш уже? Ох, і сорока така. Так, липка вже відцвіла. Сусідів дуже багато роз красивих, гарних. Ой-ой-ой. Потихеньку ми топаємо до магазину. Нам дуже далеко з дому, до речі, добиратися до магазинів, але добираємось. Не як далеко, півгодинки ми йдемо з донечкою. Я йду, донечка на колясочки катається. Дивіться, йду, і тут дуже-дуже смачно пахне липкою. В дитинстві, пам'ятаю, завжди збирали липкою родиною, липкою липку родиною, сушили, пили взимку чайок. Ой, яка вона запашна. Буду йти назад, точно декілька пучок нарву собі. Тут літають бджолочки, бджілочки. Ой, яка вона пахуча. Так засняти поближче. Ой, буде сьогодні в мене липовий чайок. Боже, яка він тільки смачно пахнуща. Пахнюча. А ну напишіть в коментарях, ви любите чай з липки? Все дитинство, пам'ятаю, збирали. Зараз біля дому немає, тому думала в цьому році, до речі, купити в бабусь. Бабусі продають у нас на Фурманова. Ну що, розпочався дощ, я під зонтичком заховалася, під парасолькою. Така донечка вон в дощовичку. І вона вже з патусіє. Тому нам дощ не страшний, ідемо далі. Друзі, ось є така каструлька триста сорок дев'ять гривнів. Що є каструлька на один і чотири літри триста сорок дев'ять гривнів. Так, щоб не повалять усе. Ага, це один і дев'ять, а ну зараз подивимось. Це один і дев'ять, частину подивлюсь. Такі шикарні рушнички, як вишиванка.
Не купила, купила собі новий зонтик. Зараз спробую відкрию. Каструлю пригадала, в нас є вдома не сама маленька, трішки така, літрів на дві, буде добре. Зараз хочу трішечки похвалити свого чоловіка. Так як я знімаю відео, хожу, мені не вистачає пам'яті. Е, пам'яті, да. Ну, пам'яті також купив мені флешку, щоб перекинула багато відео дитини, фото-відео. І купили, отакий купив мені павербанк. Зараз телефон сів, бо знімаю всю дорогу. І дуже зручно. Зараз безпроводна зарядочка підключу, і все в мене наладиться швиденько. Тому що ще далеко нам іти, ще багато знімати. Купила собі живчик, зараз поп'ю. Мороженко. Да? Йдемо вже назад. Зупинилися з донечкою на зупинці. Вона поїла трішки, розпочинається дуже великий дощ. Хочу вам показати, який ж я зонтик купила. І краще я його використовую. Так. Ось такий. І дощ. О, навіть видно дощ. Що можу сказати? Ось такий дощ наш застав. Не встигли додому. Хвилин п'ятнадцять були б вдома. Але хмарки прийшли раніше. Нічого, ми під зонтиком новим. І Мієчка такої клейоночки спеціальні для колясочки. Все. Дома зробимо розпаковку. Спробувала новий зонт. І Мієчка грається, дощик їй подобається. По клейоночки стукає дитинка. Тільки що такий гарненький дощик пройшов, трішки підмочило. Ну, нас намочило більше, ніж землю. Зато зонтик спробували. Так, дороги, ями, щоб же ж написали коментарі. Що погані дороги, це, мені здається, треба до влади писати, а не мені в коментарях. Ви можете писати. Погані коментарі — це також дуже чудово.